А скажіть ще таке питання. От в якийсь момент, я думаю, що всі наші глядачі, ви і я дуже добре пам'ятаємо це, на продуктах, на упаковках стали писати без ГМО, не містить ГМО, так.
Без ГМО.
Але ж всі рослини, так чи інакше, є генномодифікованими. Тобто те, що, те, що зараз продається, лежить на поличках в магазинах, це вже історично генномодифіковані рослини.
Давайте скажемо так. Правда, є комерційне рішення. Коли ми бачимо мінеральну воду, і я реально бачив мінеральну воду без ГМО, виникає питання, звідки воно там може бути.
Так, я теж бачив це. Я теж бачив воду без ГМО. Я таку і п'ю. Так.
Коли ти бачиш рослинну олію з надпису без холестерину, звісно, це маркетинговий хід, бо холестерину в рослинній олії бути в принципі не може.
Так. Ну так, бо це тваринне.
Да, але це класний ход, завдяки якому вона продається. Збрехали? Ні.
Ні, так, перевіряйте.
Перевіряєте, нема ні ГМО, ні холестерину, нічого немає.
Нуль. <laughs>
Далі поїхали, да, вибачте, яблука, гібрид, персики, гібрид, нектарин, гібрид, гречана крупа – це так званий поліплоїд, тобто це не окрема мутація, це коли клітина містить кілька наборів Д Н К одночасно, бо дика гречана крупа, вона дрібна-дрібна, а ця, в принципі, товстенька, і ми її можемо їсти.
Ще як. Це, це загальне правило для всієї їжі, яка зараз продається, що все воно в природі дикій, воно було не дуже придатне до їжі. Воно було, ну, якесь слабке, кволе, при перших морозах там вмирало і, і так далі, тому подібне.
Вірно. Але чого ми, наприклад, боїмося? Ми боїмося, що, наприклад, є генна модифікація, яка дозволяє вживити певні риб'ячі гени в помідори. Це дійсно є така штука. Такі помідори отак зберігаються.
Так. Так.
Дуже довго. Але якщо ми купуємо цей помідор, ми навряд чи будемо думати, чи є в мене алергія на рибу. Розумієте, в чому фокус?
А і таке може бути, що буде алер... виникне алергія?
Є, да, є алергії, ну, є в різних людей алергії на, на певні особливості продуктів.
Нічого собі.
І коли ти купуєш той самий помідор, ти, ти не будеш е, вибирати помідор, виходячи з того, що в мене алергія на рибу, бо це нонсенс.
З геном риби. Ну так. Так. Так.
Але е, є певні випадки. Тобто ми не боїмося, що ми станемо рибою.
Угу.
Да, все-таки ми ж...
Просто знудить, чи що там буде, якась реакція буде на алергічна.
Ні, у нас може бути алергічна реакція. Я до того, що ми генномодифіковані в першу чергу боялися в чому? Що у нас там буде змінена власна Д Н К. Ні, цього не може бути. Ми їмо свинину, ми їмо там кролятину, ми їмо кура, і, і ми не стали ні свинями, ні, хоча деякі, можливо, в чомусь є.
<laughs> Да.
А, але салатом ми точно не стали.
Не стало, ні.
Однак дійсно може бути алергічний прояв на білковий продукт, який дає цей ген. Ось де, ось де секрет.